Україна готується відкрити нові горизонти для вітчизняного бізнесу. першого лютого стартувала транскордонна програма «BusinessBridge», партнерами якої є Угорщина, Румунія та Україна. Упродовж вісімнадцяти місяців учасники планують розширити економічні зв'язки, залучити нові інвестиції та створити сприятливі умови для розвитку малого та середнього бізнесу. Загальний бюджет проєкту – триста сорок сім тисяч двісті двадцять сім євро. Частка України – дев'яносто три тисячі євро. Реалізовуватиме кошти Агенція регіонального розвитку Закарпатської області.
Це і проведення дослідження, це і оплата праці бізнес-експертам, які будуть працювати у проєкті над цим дослідженням, опитування підприємств, працювати за закордонними експертами. Це є також оплата праці менеджерів, це є організація бізнес-форуму, інвестиційного форуму, який буде проведений на Закарпатті, це є повна організація інвестиційного туру, всі організаційні моменти. Це є організація тренінгів, навчань для нашого персоналу і інші комунікаційні заходи.
З Угорщиною Україна має тісні зв'язки, як соціальні, так і економічні. За десять років Європейського об'єднання територіального співробітництва ТИСА було реалізовано двадцять проєктів. Разом з тим, нові програми – це завжди додатковий ресурс для покращення економічної ситуації не лише в прикордонних регіонах, а й в країнах загалом.
Залучені до реалізації проєкту організації усіх сторін зможуть підвищити якість своїх, своїх послуг, сприяти зростанню підприємства та залученню додаткових фінансових ресурсів. Ми переконані, що реалізація проєкту «BusinessBridge» відкриє нові можливості для малого та середнього бізнесу та сприятиме економічному зростанню прикордонних регіонів. А відкриті зустрічі дозволять підприємцям налагодити корисні контакти, розширити мережу партнерств.
У межах проєкту «BusinessBridge» до участі долучені Закарпатська та Івано-Франківська області. Якщо Закарпаття має широкоформатні бізнесові проєкти, зокрема серед релокованих підприємств, то сусідній регіон планує залучити інвесторів у крафтове виробництво, а також туризм.
Кожен з партнерів є дуже сильним, достатньо спроможним і кваліфікованим. Надіємося, що проект дуже гарно називається «BusinessBridge», що ми поєднаємо ці мости між транскордонними територіями Івано-Франківщини і Закарпаття, і ще і наших сусідів між, з міжнародної сторони.
За словами румунського представника малого та середнього бізнесу, нещодавно зведений міст між Румунією та Україною – це наочний приклад практичної співпраці, адже завдяки цьому сполученню розширюються можливості не лише для громадян, а й для бізнесу. І саме через Закарпатський міст румуни зможуть ефективніше просуватися в інші регіони України, де мають зацікавленість, зокрема на Франківщину.
This uh, project is uh, aiming to uh, build a concrete uh, bridge between uh, Romania and uh, Ukraine.
І цей проект також націлений на те, щоб побудувати ще один міст між Закарпаттям і Марамурешем, але вже між бізнесами наших регіонів.
And our role here is to uh, erect a partnership uh, bridge between the business uh, persons from uh, Maramureș County and uh, the business persons from uh, Zakarpattia.
І також ми не забуваємо і про наших більш віддалених партнерів з Івано-Франківська, з ними ми також побудували вже міцні відносини.
I'm very trust that uh, it's possible to extend the economical uh, relation between the private entrepreneurs from uh, Romania, Ukraine and uh, Hungary.
І я вірю, що це можливо розвинути бізнес відносини між приватними підприємцями України, Румунії та Угорщини.
Позитивний досвід Закарпаття щодо участі в транскордонних програмах дозволив суттєво покращити інвестиційний клімат, відремонтувати заклади охорони здоров'я, розробити екологічні проєкти тощо. Наразі область реалізовує три масштабні програми з іноземним капіталовкладенням.
Закарпаття активно працює у трьох транскордонних програмах. У програмі Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна двадцять один двадцять сім у нас у цій програмі є тридцять дев'ять проєктів на п'ятнадцять мільйонів євро. Друга програма Польща, Україна. Е, у нас також є досить гарні результати. Хочу сказати, що це, е, були два пріоритети – охорона здоров'я і екологія. Ми маємо дванадцять грантових проєктів на суму десять і чотири мільйони євро. І третій, е, третій напрям – це Румунія, Україна двадцять один двадцять сім. Тут у нас також є гарні, ну, гарні результати, е, близько, близько шести, шести мільйонів євро і знову ж таки близько одинадцяти, одинадцяти проєктів.
Практичні кроки у межах програми «BusinessBridge» будуть відчутні після завершення всіх організаційних процесів, тобто влітку наступного року. За цей час фахівці країн-партнерів сподіваються напрацювати конкретні робочі пропозиції, які відкриють нові можливості. Планується, що в область зайдуть інвестиції з європейських країн, які не лише примножать прибуток місцевого бізнесу, а й створять нові робочі місця, розбудують інфраструктуру, а також збільшать податкові надходження. Варто зауважити, що в межах реалізації попередніх програм область залучила понад тридцять мільйонів євро на розвиток регіону.